Водіїв, які їздять в зону АТО, у Житомирі нагородили з нагоди Дня автомобіліста. Урочистості відбулись напередодні свята в облдержадміністрації. Перевізники Житомирщини отримали подяки голови обласної ради, адміністрації, виконкому міської ради та управління ДАІ. Привітав автомобілістів зі святом і ветеран автомобільної справи Володимир Якимович Царюк, людина, яка майже піввіку була за кермом вантажівки і жодного разу не мала проблем з дорожньою інспекцією.
Праця простої людини, яка колись цінувалась і сьогодні вона відбулась. Я думаю, що цей початок буде постійним, і ця професія, відповідальна професія, в якій люди, не дивлячись на всі складності, надають пільгову допомогу тим, хто конче її потребує. І будучи членом конкурсного комітету, я з вами тут в більшості всіми співпрацюю і виражаю щиру вдячність вам за те, що ви людей, не тільки там дітей, сиріт, інвалідів, вся людей з підірваним здоров'ям, ви все ж таки перевозите, йдете, йдете їм на зустріч.
Для забезпечення сфери пасажирського транспорту в області функціонує двадцять чотири автопідприємства, сто п'ятнадцять приватних перевізників, дев'ятнадцять автостанцій та п'ятдесят три залізничні станції. Транспортна галузь Житомирщини – це майже дванадцять з половиною тисяч працівників, двадцять дві тисячі кілометрів автомобільних доріг та п'ятсот п'ятдесят мостових споруд. За дев'ять місяців цього року послугами пасажирського транспорту області скористались майже дев'яносто мільйонів осіб.